Росіяни прискорили просування у бік Покровська. Про це заявляють у місті, Міністерстві оборони Британії. Лінія зіткнення українських військових та російських окупантів наблизилась до меж Покровська на відстань близько восьми кілометрів. Майже за місяць з громади виїхало близько двадцяти тисяч жителів. Це вже заявив начальник Покровської міської, Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Пане Денисе, як ви особисто оцінюєте темпи наступу там та як ви вважаєте, можливо, у вас є прогноз, коли може відбутися битва вже за сам Покровськ, які для нас несе це ризики?
Ну, стосовно прогнозів, коли почнеться битва за сам Покровськ, я б не став би зараз щось прогнозувати і робити якісь передбачення що, щодо цього приводу, оскільки я б навіть зараз не сказав, що безпосередньо на сам Покровськ росіяни розгортають наступальні дії. Навпаки, на сам Покровськ безпосередньо їхні наступальні дії призупинилися.
Так.
Вони зараз хочуть забезпечити фланги цього виступу Покровського, так його назвемо, і намагаються їх розширити на південь, тобто Карлівка, Нетайлове, Галицинівка, бік Красногорівки, отам цих сел, довкола цих населених пунктів, в районі цих населених пунктів зараз тут бої. І друге, що зараз росіяни роблять, вони штурмують Селидове. Це необхідно для того, щоб вони взагалі могли продовжувати наступальні, наступальні дії на Покровському напрямку. Тому вони зараз зайняті тим, щоб розширити, забезпечити фланги. По мірі того, чи вони зроблять цього, це, чи вони цього не зроблять, далі, очевидно, вони будуть розгортати, намагатися розгортати наступ у бік Покровська. Але тут же питання постає ресурсів. Тобто, очевидно, вони вже не можуть одночасно, як ми бачимо, якщо вони призупинили наступ у Покровськ і зайнялися розширенням флангів, то вони не можуть одночасно робити і те, і інше. Тобто вже там питання щодо ресурсів у них, попри те, що вони переважають цими ресурсами нас, попри те, що там чисельність у них більше. Але навіть е, ці масштаби не є безлімітними. Тому е, нам зараз з вами треба слідкувати за їхніми результатами їхніх бойових дій щодо розширення цього виступу і щодо Селидова. Поки якимось чином не закінчиться історія з Селидовим, тоді я не думаю, що вони будуть до цього часу якимось чином намагатися просуватися в бік Покровська. Відтак, кожні будь-які прогнози, коли почнеться битва за Покровськ, а може вона чи не, взагалі не почнеться, може вона почнеться в жовтні, а може вона почнеться в кінці вересня.
Так.
Це зараз е, дуже важко що сказати.
Чи відомо вам, яка ситуація із укріпленнями, чи побудовані всі необхідні лінії оборони, чи є у разі чого куди відступати нашим?
Ну, стосовно укріплень, фортифікації, там є різна інформація. Чесно скажу.
Так.
Є інформація, що вони збудовані, є інформація, що їх не будують. Є інформація, що їх будують лише зараз. Тобто, от, оцінити, яким чином вони готові або не готові, очевидно, дасть на це відповідь лише ситуація, коли ворог до них, до них дійде, тоді ми переконаємося, наскільки їх готували, наскільки їх готували, наскільки ретельно, наскільки їх добре підготували до можливих наступальних дій ворога.
Угу. Вже багато разів про це говорили, про те, що Покровськ є одним із двох ключових залізничних і автомобільних вузлів у Донецькій області. А, яке це значення має у військовому плані і в політичному для Російської Федерації? Чому саме так сильно кидають, так багато кидають туди ресурсів, так, для того, аби захопити Покровськ? Скільки там гине, кажуть наші аналітики, дуже багато окупантів.
Давайте ми з вами відкриємо мапу, для того, щоб бути більш, скажімо так, предметним. Так? Багато хто е, казав про значення траси е, Покровськ-Костянтинівка, наприклад.
Угу.
Так?
Так.
Чому місто Покровськ є е, логістично важливим? От у нас є траса Покровськ-Костянтинівка. Ми з вами чудово розуміємо, що її можна перекрити, цю трасу. А важливість цієї траси, вона полягає в тому, що е, вона є рокадна на сьогоднішній день, і по ній е, зараз постачається все це, все те, що необхідно фронту. Причому в широкій ділянці фронту. Від Часового Яру і закінчується, власне, Покровським напрямом. напрямом. Часів Яр, район Бахмуту, далі Торецьк, далі Покровський напрямок. Кілька, ну, десь кілька тижнів тому, в липні, да, ми чули дуже багато повідомлень про те, що ворог хоче перерізати фізично цю трасу Покровськ-Костянтинівка в районі Воздвиженки. Там він просувався, там його зупинили. Тепер він вдався до просування от, безпосередньо в бік Покровська, там через, в тому числі, Новогродівку по залізниці. Зараз ми з вами казали щодо заходів, які він зараз вживає для того, щоб далі забезпечити просування на Покровськ. Але ж, але ж ми з вами чудово розуміємо, що якщо ця траса буде перерізана, тоді в небезпеці буде логістика для всієї, для всієї цієї великої Донецької дуги, починаючи від Часового Яру, закінчуючи Покровським напрямком. А перерізати ж можна і безпосередньо в самому Покровську. Ось вам і, в принципі, перший наступ. Тобто Покровськ є важливим з логістичної точки зору. Якщо ворог його захопить, то в небезпеці буде логістика от по всій цій Донецькій дузі, і ну, це буде вкрай неприємно для нас. А стосовно політичного значення, воно теж буде дуже, буде дуже значним, тому що ворог зможе сказати, що останнє велике місто Донецької області перед початком Дніпропетровщини воно захоплено. Він зможе це дуже гучно заявити і сказати, що таким чином він виконує свої плани щодо захоплення всієї Донецької області.
Скажіть стосовно ресурсів зброї, чи дійсно, от я просто чула від наших аналітиків військових про те, що немає достатньої кількості зброї та боєприпасів у наших військових там?
Ну, достатньо, скажімо так, буде така загальна відповідь, достатньої кількості зброї та боєприпасів не буде ніколи. Завжди комусь щось буде не вистачати, оскільки це війна.
Угу.
Я не думаю, що знайдеться хоч якийсь командир, який буде стверджувально казати, ствердно казати, що от мені боєприпасів отак завались, більше мені нічого не потрібно. Все одно буде якась нестача. Але е, я так, я чув, що та от кількість боєприпасів вона бажає бути кращим. Ще більше бажати бути краще чисельність наших сил, які зараз там тримають оборону, оскільки ми там дуже поступаємося в чисельності.
Угу.
Чисельність раз і е, підготовка два. Дуже багато інформації про те, що на ротацію заходять бригади, ну, які, скажімо так, не є достатньо стійкими і достатньо досвідченими з точки зору морально-психологічного стану, для того, щоб вести, вести настільки напружені бої, які зараз є на Покровському напрямку.
Угу. Також є думка про те, що для російських військ цієї осені битва за Покровськ стане останньою в цій так званій, в цьому так званому наступі їхньому, так, який почався в жовтні двадцять третього з, з боїв за Авдіївку. Чи можете погодитись з такою думкою?
Ну, давайте так, по-перше, битва за Покровськ ще не почалася. Ми чинники розібрали, які передують початку цьому, цієї битви.
Так.
Тому е, абсолютно однозначно, що зважаючи на те, що наближається, ну, наступила вже осінь, а за нею зима, і буде погіршення погодних умов, і буде погіршення можливості взагалі е, діяти технікою.
Угу.
Вона може бути сконцентрована лише довкола доріг. Знову ж таки, ми наближаємося до важливих брали, зокрема цієї траси. Можна передбачити, що наступальні дії так чи інакше будуть певним чином обмежені. Тому Російську Федерацію зараз є в них проблеми з часом. Це те саме, те саме, коли ми аналізували ситуацію з нашим контрнаступом минулого року. Кожного разу поставало питання, чи вистачить нам погодних умов. Коли буде погіршення погоди, і це погіршення погоди має, може зупинити наші наступальні дії. Тут така сама ситуація. Тобто в них а, погода, друге, наявність ресурсів, як я вже казав, вони не є безмежними. І третє, той факт, що в принципі ми теж робили певні мобілізаційні заходи, використовуючи застосунок резерв плюс, який був введений. Багато людей там, значить, актуалізували свої облікові дані. Вдалося за певними відкритими джерелами, там були заяви відповідні, покращити процес мобілізації. Очевидно, якраз ці мобілізовані люди будуть поступати на фронт якраз у вересні, от в найближчі, в найближчі тижні. Тому і це теж буде певний чинник, який впливатиме на темпи наступу Збройних сил Російської Федерації.
Ви знаєте, як славиться західна преса своїми песимістичними прогнозами і заявами, особливо що стосується фронту часто. От, зокрема, британська The Times пише, що Зеленському, ймовірно, доведеться змиритися із втратою Часового Яру та Покровська за, заради успіху в Курській області. В разі падіння Покровська та прилеглих висот вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія може почати наступ на Дніпропетровську область. Що ви можете сказати на це?
А може не почати. <laughs> Ну, ти знаєте, тут така, тут така ситуація, що я взагалі не можу зрозуміти, на чому базуються ці твердження. Те, що ви зацитували, воно, в принципі, змушує думати, що ми вже втратили Часів Яр, і ми вже втратили Покровськ. Хоча за Часів Яр зараз противник навіть не може перейти через канал.
Угу.
Це не бозна яка річка, це не Дніпро, це канал, який там, значить, де-інде проходить взагалі по трубах. Тобто це навіть не е, водна перешкода в класичному розумінні, але ворог не може через нього перейти. Зараз йдуть бої по, по каналу. Тобто зараз стверджувати, що ми вже втратили Часів Яр і змирилися з цим, ну це вкрай передчасно. Тим паче передчасно зараз стверджувати, що ми втратили Покровськ, якщо ворог навіть туди ще не дійшов. Я поки що не бачу, от яким чином можна коментувати, значить, ці дописи і якими даними користувалися його автори. Навіщо там розводити паніку і писати те, що, в принципі, на сьогоднішній день не відповідає дійсності.
Ну і ідея, а, власне, ем, е, так, цього висловлювання полягала в тому, що от стратегічно важлива оборона Покровська нібито була ослаблена через необхідність перекидання ресурсів в Курську область, що, мовляв, умовно жертвуємо своєю територією заради того, щоб утримати територію Російської Федерації. Так? Ну і взагалі така думка дещо є поширена в західній пресі, часто про це пишуть. Чи дійсно це так?
Ну, вона поширена, але я з цим не погоджуюсь з багатьох, з багатьох причин. Перше, наступальні дії в Курській області. По-перше, це наступ. Там ми перехоплюємо ініціативу.
Так.
По-друге, це захоплення території противника. Ми зрозуміли, чого вартують його червоні лінії стосовно того, що він там буде робити, якщо хтось зайде на його територію. Зайшли на його територію. Наші, наші війська зайшли на територію Російської Федерації вперше за вісімдесят років. Тобто, і таким чином, і таким чином ми показали, що жодних червоних ліній не існує. Ми показали, що е, ворог не готовий вдаватися до крайніх заходів щодо захисту своєї території. Ми е, отримали обмінний фонд людей. Ми можемо зараз обмінювати наших військовополонених на їх. Ми, ми отримали е, обмінний фонд територій, ми отримали іміджові плюси. І е, навпаки, ми зробили іміджовий мінус режиму Путіна, який зараз на сьогоднішній день з'ясувалося, що він не здатний захищати власну територію, хоча чомусь лізе, лізе на чужу. Е, і окей, припустимо, зараз давайте ми повернемося до Покровського напрямку. Зараз ворог так чи інакше перекинув якісь підрозділи Не з Донецького, не з Донецької області, як, як, як очікувалося раніше, але якісь підрозділи він перекинув. За оцінками Олександра Сирського, це, е, виходить, тридцять, тридцять тисяч військовослужбовців Російської Федерації було перекинуто. А ці тридцять тисяч військовослужбовців Російської Федерації, вони не з'являться на Покровському напрямку.
Угу.
Ще один результат. От зараз, якщо ці тридцять тисяч кинути на Покровський напрямок, а ворог міг таке зробити, то ситуація могла бути зовсім інша і набагато гірша, ніж та, як, яку ми зараз з вами тільки що обговорювали. І це ще один плюс для наступальних дій щодо Курщини. Я б насправді би теж би особливо б не дослухався до подібних думок, які зараз лунають в західній пресі, і які е, підтримуються де-інде в Україні стосовно того, що Курська операція була зайвою.